Як тільки сонечко на весну поверне і пригріє, одразу ж на верболозах біля річок, ставків, на узліссях з'являються ніжні пухнасті котики. Це цвіт верби, символ весни і тепла. Виходить, весна вже не за горами, невдовзі оновлюється пора повсюдного зеленквіту. Котиків-воркотиків рясно на вербі, котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вухатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. Тож пропоную вам переходити до практичної роботи – малювання вербової гілочки. А для роботи нам знадобиться фарба біла, чорна, жовта та коричнева, непроливайка, пензлики, аркуш паперу та коктейльна трубочка. Так, саме сьогодні ми з вами будемо малювати нетрадиційною технікою – коктейльною трубочкою. Для початку ми з вами поставимо крапочки ось таким чином коричневого кольору. Потім візьмемо коктейльну трубочку і будемо роздувати.